першого квітня тисяча дев'ятсот сьомого року народився Дмитро Грицай, псевдо Перебийніс, Дуб, Олег, Сірко, керівник Головного військового штабу УПА. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Грицай очолив військову референтуру Крайової екзекутиви ОУН. Вже наступного року за причетність до ОУН польська влада засудила його до ув'язнення у спеціальному концтаборі для українців Береза Картузька. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році другий арешт і ув'язнення в Березі Картузькій, звідки вийшов на волю із початком Другої світової війни. Після другого звільнення Дмитро Грицай став членом революційного проводу ОУН і учасником Другого Великого збору ОУН, вів партизанську війну проти нацистів. Із осені тисяча дев'ятсот сорок першого року очолював Крайовий військовий штаб ОУН. У січні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року очолив Головний військовий штаб УПА, а першого листопада йому присвоїли звання генерал-хорунжого.